Привіт, друзі! Погодка стоїть така гарна. Це я намагалася спіймати птаха, дятел. Він до нас часто навідується, бо в нас дуже багато старих дерев. Але сьогодні хотіла вам розповісти про спаржу. Якраз сезон вирощування спаржі, а також покажу, як вже змінився мій садок. З настанням тепла тут все заростає травою, що не можна їй дати раду. З'явилися нові квіти. Тут влітку дуже посушливо, то я сажу поки такі квіти, які переносять цю засуху. А ще покажу вам мою чотирьохрічну спаржу. Оце вона вирощена з насіння. На четвертий рік урожай вже з неї дуже непоганий, бо в третій рік ще був дуже маленький. Це зараз я наріжу собі на вечерю молоденької спаржі. Це посаджена з коріння. Ну, тут трошки менша вона, але також щось собі вріжу трошечки. І я вже собі приготувала спробувати, бо того року не мала великого урожаю, то цього року вже кілька разів от різала. І отак вона вже відновилася. Підросла за пару днів знову. З насіння в мене були сорти аржентальська і гігантська. А ту, що посадила, не знаю, не запиталася назву сорта. Але також тішить тим, що вона гарно розвивається. І отакі маю собі на вечерю, вже другий раз збираю свій урожай спаржі. Пізніше вам покажу ще ділянку зі спаржею, але вона ще там маленька. Так само розповім за батат, як він зараз виглядає. Через великодні свята трошки запустила, то дуже понаростав. Буду укорінювати, бо ще маю багато замовлень. На сонячному підвіконні він також погано переносить жару, хоч і поливаю, але так листя втрачають тугор. І баклажани підросли. Також потішив тогорічний щавель, вже собі зібрала на борщ. Він гарно виріс, того року був посіяний. Тут буде переорюватись, тож потрібно його зірвати. Також маю багато зеленої цибулі і багаторічна в мене є, мені подарували того року. У нас вчора такі хмари були і гриміло, думали, що буде великий дощ, але вітром покрутило і хмара пішла десь в інше місце. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!